Хоч і мертвий, та його роль в житті спартанчика залишається знаковою. По-особливому сприймаються слова від його ікони про те, що Кратосу доведеться зіткнутись з минулим, щоб мати змогу зустріти свою долю. І напевне не сказати, чи більшу знаковість має Арес, його вплив на життя лисого і божественність, яка перейшла в спадок, чи черговий прояв світла і доброти.
Добрий.
Хоча швидше сам храм з усім можливим містом є великим символом минулого, яке не відпускає. Мені насправді дико заходить можливість протрактувати цю сцену, в якій нашому герою буквально доведеться побороти своє минуле. Може, навіть певні дитячі переживання чи травми, здобуті в юному віці, що зрештою і винагородиться черепом Кернеса, ключем, який відкриє шлях збереження сім'ї. Глибоко, претензійно. Тільки от те, що вас заставляють прицільно кидатись дитиною, власноруч чавити минуле в ту далечінь, де воно не зможе більше вас потурбувати. Лярва, та вже запхайся туди, звідки вилізу. Це, це, звісно, так, перетягує на себе покривало сприйняття. Після важко думати про метафоричність побаченого і відчутого. Ну і ви бачили Кратоса, він то навряд в моменті сприйняв увесь терапевтичний досвід.